По завершенні футзального сезону дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років, в якому івано-франківський «Ураган», нагадаємо, виборов Суперкубок України та бронзові медалі Екстраліги, команда пішла у відпустку. Чинні угоди наразі мають лише шестеро гравців з минулорічного складу та шістнадцятирічний вихованець клубної ДЮСШ Юліан Горбатий. Разом з тим завершилися контракти у бразильських легіонерів Біражоде, Сержао та Карліньоса. А також у п'яти українців, старожилів клубу Кіндратєва, Цвілих, Сімки, Павлюка та Ярого. Закінчився термін оренди молодих Аветисяна і Крикуна.
Йдуть перемовини з новими гравцями, які б хотіли би, щоб поповнили наш клуб. А від цього, якщо вдасться нам заключити ці е, угоди, е, буде залежати, наскільки ми будемо е, зацікавлені в продовженні угод з виконавцями, які були в цьому сезоні, починаючи з Сержао, е, закінчуючи іншими виконавцями, які на сьогоднішній день е, мають вже завершені контракти. І це Цвелих, і це Сімка, тобто в них контракти вже закінчилися.
На початку липня івано-франківська команда вийде з відпустки. Напевно, тоді і слід чекати трансферних новин. У рамках підготовки до нового сезону підопічні Сергія Гупаленка проведуть два учбово-тренувальних збори. Перший у Кароліно-Бугаз на узбережжі Чорного моря, другий у польській Бєльсько-Бялій, де «Ураган» візьме участь у міжнародному турнірі «Бескиди Футзал Кап».